Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, друже! На зв'язку Viper. Дякую за підписку, а ми починаємо. Ми зараз знаходимось на аккаунті Вінса із клану Смузі від Бандери. Вам всім вітанечко. Сьогодні ми будемо відкривати сакральні уламочки під топовий Х10. Велика кількість героїв хорошої якості. Давайте будемо переходити до відкриття. Перший сакральний уламочок. Що ж нас там чекає? Легендарка. Зразу першим уламочком легендарка. Чаклунка Кріла. Хороша героїня, блендеристка, любить робити цю справу. Не знаю, унік чи не унік, але вітаю, Чаклунка Кріла, хороший герой. Давай відкривати далі. Наступний приходить Епік. Ясмінка, друзі, приходить. Ось це по-справжньому хороша героїня з лордів стяга, війну фракцій, навіть 50 рівня, без ресу, особисто із нею проходив. Всім раджу до прокачки. Йдемо далі. Знову приходить Епік. Охоронець. Охоронець складу, хороша курочка, 4 зірочки. Так, далі, далі, далі. Сер Артеміч. Досить непоганий герой на початкову аренку та на війну фракцій лордів стяга. Йдемо далі відкривати. Знову Епік. Друзі, це Алюрка прибігає. Хтось її ловить по 2-3 роки. Ось дуже прошу, Алюрка вибігла. Також не знаю, унік чи не унік, але Вінса я з нею вітаю. Хороша героїня на лаву. Йдемо далі. Бергот потворний прибігає. Ну, на сьогоднішній день це корм або на посилення фракції. Так, відкриваємо останній сакральний уламочок. Прибігає Епік, і це Анакс. З Х10 працює. Анакс хороший герой. На кланового боса в Анкіли досить гарно себе показує. Також, друзі, ми переходимо і будемо для Вінса відкривати душі. 70 самих маленьких душ, побажання виставлені. Погнали відкривати. Так, синька, синька, поки що все йде синька. Із побажань лікар. Круто. І все синька. Як прадавні уламочки без Х2. Погнали далі.
Є легендарка! Кантра, 3 зірочки, вітаю! Шкода, що самої кантри на аккаунті немає, але, надіємось, прибіжить. Із побажань холодне серце і алебарщик 5 зірочок. Погнали далі, друзі. Так, а на хорет 2 зірочки. Нас цікавить жовте світло. Знову практично все синька. Все на продаж піде. Відкриваємо далі. Легендарка приходить. Хто це? Це Лорд Шемфор, одна зірочка. Так, Псалмист 4 зірочки і Даїті 2 зірочки. Ось ця десятка уже непогана. Йдемо далі. Так, лікар 3 зірочки із побажання. Файно, файно, ось це 3 зірочки. Супер класно. І на цьому закінчилось, напевно, місце. Так, місце закінчилось. Давайте ми трошки, трошки перекормимо то, що взагалі не цікаве. Далі, я думаю, він сам розбереться, що йому продавати, що залишати. Так, продаємо. Я думаю, мало би вистачити нам на 20 душ. Відкриваємо. Давай. Мало легендарок. Хочемо більше жовтого світла. Несмертна одна зірочка. Напевно, піде на продаж. Є легендарка! І зразу друга легендарка. Вау! Сніктрак і Кандрафон. Кандрафончик бачу, що є на аккаунті. Вітаю. Вітаю з Кандрафончиком. Лупаємо наступний. І зразу легендарка. Гнішак дві зірочки. Ось це дуже... І знову легенда. І Гакорн дві зірочки. Вау. Ось цей десяток крутий. Старий забіжчик на 4 зірочки. По дві легендарки з десятка це уже круто. Давайте заберемо нагороди. Повідкривали багато всього. І камінь нетлінної душі, дві штучки відкриваємо. Рідкісний герой прибігає. Відьма. Ну, піде на продаж. І наступний. Знову рідкісний герой. Онагр.
Забираємо нагороду. Друзі, ось таке відкриття для Вінса. Я надіюсь, ви отримали задоволення від перегляду цього відео. Якщо так, тисни вподобайку, підпишись, підтримуй український контент та зустрінемось в наступному відосі. Дякую, друже, що додивився даний відосик до кінця. Зараз бонус. Відкриваємо мої темні уламочки під Х10 на нового крутого Огріна. Утримувач перший приходить. Знову корм у вигляді амаранту. Знову мучка вибігає. Не знаю вже яка по рахунку. І останній.
Що це за покемон?
Є легендарка! Турвольт. Турвольт прибігає. Шкода, що Х10 на крутого Огріна не спрацював, але Турвольт зараз набирає оберти на лайф аренці та також на аренці 3 на 3. Непоганий герой буде прокачуватись у мене на аккаунті. Ще раз дякую, що додивився відосик до кінця. Зустрінемось в наступних відео.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.